До двох тисяч. Категорії жертв різні. Характер події – цілеспрямована акція. Докази, показання свідків, кадри кінохроніки. Це випадок, коли Радянський Союз вдався до власного способу масового знищення людей. За жорстокістю його можна порівняти лише з тим, що відбувалося у нацистських таборах смерті. Випадок, який став темою табу на Нюрнберзькому трибуналі. Хоча підсудні нацисти наполягали на тому, аби їм дозволили давати свідчення, та їх не долучили до жодної справи. На цьому наполягла Москва.
Я бачила цю картину страшну, яку я не могла забути, вже сімдесят років не можу забути. Були, були винесені з тюрем люди, лежали вони два ряди, довгі такі, і кожен був, мав змасакроване обличчя, руки, ноги, страшні, повикручувані, язики повипалювані, і зуби так само, і, і очі. Я то все бачила.
Ці кадри зняв німецький оператор тридцятого червня сорок першого року у львівській в'язниці на вулиці Лонцького. Три поверхи, підвал та подвір'я були буквально завалені трупами. На тілах більшості загиблих сліди тортур. Протягом одного тижня бійці ен ка ве ес лише у цій тюрмі знищили майже дві тисячі людей. Але найбільше жахає те, якою смертю помирали в'язні. Це була масштабна акція зі знищення політичних в'язнів у тюрмах радянської України протягом перших днів війни. У документах ця операція проходила під кодовою назвою «Розвантаження в'язниць».
Бо вже в перші дні війни з'явилося розпорядження Меркулова про те, що потрібно евакуйовувати, масово евакуйовувати тюрми, а всіх, кого не встигають вивезти, прострілювати, там було таке формулювання, розстрілювати в зв'язку з началом війни.
Це та сама в'язниця на Лонцького, нині тут музей. Наприкінці червня тисяча дев'ятсот сорок першого це місце рівно на тиждень перетворилося на радянський табір смерті. двадцять четверте червня сорок першого. У в'язниці на Лонцького, як і в інших тюрмах Західної України, готуються до евакуації. Встигнути евакуювати ув'язнених не вдасться. На той момент це вже зрозуміло. Поспіхом ухвалюють рішення відпустити всіх заарештованих за кримінальними статтями. Інша справа – політичні в'язні. ен ка ве ес вирішує знищити їх. При цьому абсолютній більшості затриманих за політичними статтями і ще навіть не висунули обвинувачень. Тим не менш, ці люди підлягають знищенню. У документах це називалося «убитие по первой категории».
Сюди потрапляли і малолітні в'язні, яким було чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років, але по політичних статтях. Сюди потрапляли також і жінки вагітні, і владу це не зупиняло.
Згідно зі спогадами тих небагатьох, котрим вдалося вижити, систематичні розстріли почалися ще в перший день війни, двадцять другого червня. У в'язниці при цьому тривали безглузді допити. Ті, кому пощастило вціліти, розкажуть, що після двадцять другого червня тюремники немов озвіріли. Тортури стали жорстокішими, катували навіть вагітних. Кількість розстрілів щодня збільшувалася. Ув'язнених по одному викликали із камер і вдень, і вночі. Вони не поверталися.
В розстрільних камерах, так званих, це було, як правило, в підвалах, стріляли, як правило, в підвалах, щоб було менше звуку, а потім трупи витягували на, на поверхню. І вже е, навіть не намагалися змивати кров, там, в стоки всякі і так далі, забиті ці вже стоки були. І е, кров стояла, е, загусала і стояла таким собі е, киселем.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство.
Очевидці згадують, що підлога в розстрільних камерах була вкрита п'ятисантиметровим шаром згуслої крові. Про те, що саме відбувалося протягом наступних кількох днів, ми знаємо не все. Опубліковані свідчення людей, які розповідали, що в'язні вже розуміли, їх усіх розстріляють. Достеменно відомо, що в камерах було досить багато священиків, і саме їх під час так званого розвантаження тюрем катували особливо жорстоко. Цей спосіб страти набагато страшніший, ніж розстріл.
Крім того, в деяких тюрмах почали виявляти, наприклад, священників розп'ятих на стінках, розіп'ятих, монахів, священників розіп'ятих. Е, інколи з розпоротими животами при тому, та, запханими в животи, запханими різними предметами, розрізані животи, ну, так як пляшки там і так далі.
Є й свідчення про те, що вагітних у в'язниці позбавляли плоду в найжорстокіший спосіб. Але з етичних міркувань ми не будемо оприлюднювати всі свідчення щодо того, яким чином страчували в'язнів на Лонцького. Чому в останні дні перед евакуацією розстрільні команди гаяли час на тортури, невідомо. Та для істориків очевидно, у в'язницях щонедень намагалися прискорити темпи страт і тому вдавалися до нових і нових способів убивства.
Облако дыма, которое висело над всем Инкерманом, а после и над всем Севастополем, из себя представляло как взрыв, ну, современной ядерной бомбы, понимаете? А німці за сотні кілометрів на північ і на південь обійшли ці всі угруповання, оточили, закрили в котлі і все.
Все повскакивали, и главное, тишина.
Даже нас и тогда, в советское время, называли смертниками.
Просто людей заганяли, замуровували швидко двері, швидко штукатурили, фарбували під колір стіни, щоб ніхто навіть не здогадався.
Камери знайшли та відкоркували через три-чотири дні, але на той момент там не було жодної живої людини. У щільному натовпі в'язні померли через брак кисню.
І зрозуміло, що коли розбивали ці стіни, то знаходили абсолютно жахливі картини. Люди, які душилися від нестачі кисню, нестачі повітря, в абсолютно жахливих позах, абсолютно з виряченими очима, в задусі. Тобто це була страшна, абсолютно мученицька смерть.
До приходу німецьких військ лічені дні. В'язнів для страти більше не виводять у двір чи в підвал. Їх розстрілюють просто в тюремних камерах і коридорах. Та й цього виявляється недостатньо. У в'язниці на Лонцького винаходять спосіб страти безпрецедентний навіть для кривавої Другої світової.
Як правило, зганяли найбільшу кількість в'язнів, скільки їх могло стати в якійсь одній камері. О, так, щоб люди стояли один біля одного впритул. Закидали е, через кормушку, так звану, відкривали кормушку, кидали туди гранати, зачиняли кормушку і так декілька разів.
Наступну партію смертників заганяють у камеру просто на тіла щойно страчених людей, поверх них. Деякі при цьому були скалічені, але й досі живі. Відтак гранату кидали знову. Понівечених, але живих при цьому не добивали. Вони були приречені на повільну смерть.
Як говорять очевидці свідки, розстріли ще на Лонцького тривали тоді, коли за шістсот метрів, п'ятсот метрів звідси біля собору Святого Юра йшли вже вуличні бої.
Я бачила одну картину, що мама сказала синочку, і що з тебе зробила. Вона кинулася на такого, пізнала свого сина, і кинулася на другого, і синочком, і що вони з тебе зробили. То. А довго там не можна було бути, бо була страшна вонь.
Картина дуже страшна. Її треба було побачити, тому що розказати її не можна, очами їй не вірилося.
І казали, що, і казали, ви там не йдіть, каже, там, там в тих камерах є крові по, по, по кістки.
Події на Лонцького перестали бути секретом для львів'ян у перші ж дні. Свідчення більшості вцілілих опублікували відразу після окупації Львова німцями. Але в Радянському Союзі їх вважали вигадкою гітлерівської пропаганди. Після перемоги говорити про злочин переможців фашизму уже не годилося.
Очевидно, коли німецькі підсудні на Нюрнберзькому процесі починали згадувати про те, що вони побачили, коли прийшли сюди, в Радянський Союз, то їм зразу затикали рота, це було заборонено, це не протоколювалося і, е, значить, це було заборонено говорити.
Кількість загиблих невідома.